Мої вітання всій спільноті. Сьогодні розкриваємо тему визрівання лози е, не на дорослих саджанцях, е, а на саджанцях цьогорічної посадки. Е, Були люди, е, як і ми, в тому в чому числі, е, які садили пізно, і приріст саджанця був недолі, недоволі неактивний. Ну або хтось попав під заморозки, різні фактори можуть бути. Е, І як результат на осінь лоза буває таке, що на вегетуючих саджанцях е, слабо визріває. Е, І от скоро вже будуть заморозки. Як правило, заморозки приходять, пару днів уходять, а далі у нас вже тепло. Е, Тому е, треба акумулювати е, і і якісь плюсові температури е, і їх е, примінити до е, визрівання лози. Е, Що ми робимо? Е, От такий у нас є саджанець, бачимо, вже сантиметрів п'ятдесят е, е, лоза визріла. Е, В принципі, це достатньо для перезимівлі, але ну, ми хочемо ще там пару череночків треба зрізати для е, прививок, для щеплень. Е, Тому є задача, треба е, максимально, щоб лоза визріла. Що ми робимо? Земля нам дає тепло, ми ложимо е, разом з листям ложимо е, лозичку е, на е, ґрунт. І от в такому от стані вона лежить у нас вже тоді, вже коли ми будемо бачити, що теж е, лоза вже не визріває. Е, Треба розуміти, що якщо середньоденна температура там плюс десять градусів, взагалі е, визрівання припиняється, тому що вже той крохмал, який є е, в рослині, і вже більше його не буде. Е, Але якщо ми піднімемо цю температуру більше десяти градусів, е, то виз- ми можемо ще досягти того, щоб лоза трошки більше визріла. Тому ложимо так от, або, або так, дивимося на прогноз погоди, або так його от оставляємо, або в ідеальному варіанті зробити міні-парничок і накрити або агроволокном, там тридцять-сорок е, мікрон, або е, поліетиленовою плівкою, целофановою плівочкою якусь легонечкою накрити. І е, побачите, що лоза у вас, е, бували випадки, що от така лоза, вона визрівала там практично до кінчиків. Тобто от так от. Практично до кінчиків. Так що е, пробуйте, все у вас вийде. Думаю, що комусь досвід стане в нагоді. Всім миру і добра. Пока, щасливо.